Доброго дня! Сьогодні субота, отже час чергового відео. Сьогоднішня тема буде присвячена питанню розміру орендної плати. Якщо вам подобається наш канал і цікавить це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на нього. Отже, поїхали. Розмір О П. Як він визначається? Чи він змінюється? Коли змінюється? І чому він різниться у приватних і державних або ж більшою мірою комунальних земельних ділянок? Розмір О П, як відомо, визначаємо ми за погодженням з агрохолдингом і фіксуємо в договорі оренди. Договір оренди підписується щонайменше на сім років, а то й більше. Відповідно, розмір О П теоретично повинен бути незмінний, окрім якщо він не прив'язаний до ен ге о. Теоретично мав би бути незмінний протягом цього часу. На практиці ми спостерігаємо абсолютно іншу ситуацію. Розмір орендної плати стабільно змінюється, змінюється в сторону зростання. Безпосередньо це пов'язано з низкою факторів, і зараз ми б хотіли про них поговорити. Нещодавно спілкуючись з представником одного агрохолдингу і поставивши питання, за яким принципом у вас конкретно зростає розмір орендної плати. Відповідь була проста і очевидна. Якщо піджимають конкуренти. То історія йде про що? Про те, що якщо в регіоні існує конкуренція і бажаючих взяти земельні ділянки в оренду більше, відповідно такі конкуренти починають налаштовувати людей, що от закінчиться договір оренди, приходь до нас. Змінюючи таким чином оцей баланс, агрохолдинг чи агрокомпанія, спостерігаючи за цим, мусить реагувати. Ви повинні теж чітко усвідомлювати, що люди можуть бути незадоволені агрокомпанією, агрохолдингом, приходять і розказують своє незадоволення. Повірте, українські люди люблять це розказувати і вміють це робити. І, власне, тут агрохолдинг мусить реагувати незалежно від того, в якому б становищі він був. Рано чи пізно він піде на зустріч. І ми теж повинні розуміти ту обставину. Якщо в нас підписаний договір на десять-п'ятнадцять років, це не означає, що в цих людей, які незадоволені, договір оренди підписаний на такий самий строк. Ні, у них він може закінчуватися цього, наступного чи там найближчого року. Відповідно, агрокомпанія мусить реагувати, задобряти і якимось чином впливати на цих людей. От таким чином і працює воно. Конкуренти, створюючи, власне, конкуренцію за земельні ділянки, женуть орендну плату вгору. Так воно влаштоване.
Якщо подивитись на агрохолдинги, теж треба розуміти, що агрохолдинг не диференціює ділянки по окремих там орендарях чи ще щось. Мова йде на практиці про сільські ради. От вони так говорять. В такій-то сільській раді, зважаючи на те-то, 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 відбулося зростання орендної плати. І орендна плата автоматично зростає для всіх ділянок, які перебувають в цій сільській раді. І накази внутрішні в агрокомпаніях приблизно так і сприймаються по ділянках, які перебувають в оренді нашої компанії і знаходяться в межах такої-то е, сільської ради. Це означає, що орендна плата може бути піднята, коли набирається критична маса отих ризиків для агрохолдингу, і він мусить реагувати. Теж треба усвідомлювати, що якщо підняли в громаді А, то рано чи пізно громада Б про це дізнається і теж буде вимагати підняття. Такими хвилеподібними процесами і відбувається зростання орендної плати. Якщо ми поговоримо про розмір орендної плати, то скільки ж платять сьогодні за один гектар? Один гектар – це для зручності вимірювання. Тому що ми подивимося і побачимо? Наприклад, на Сумщині розмір орендної плати за один гектар коливається в межах чотирьох-п'яти тисяч гривень. Говорю про середню вартість, бо інколи бувають великі ділянки, великі паї, але орендна плата сплачується як з малих. Тобто тут мова радше йде про якість землі чи про розмір ен ге о, який віддзеркалює цю якість землі і, відповідно, може бути й менше, але середній зріз приблизно такий. Недолік Сумщини – це велике логістичне плече, яке необхідне для того, щоб дістатися до чи то портів, чи то західного кордону. Тому орендна плата там зросла по окремих громадах, але розмір її все одно залишається нижчим, ніж в сусідній Полтавщині чи на правобережжі. Якщо ми подивимося на ці регіони, що ми бачимо? Розмір коливається, теж є і чотири, і п'ять тисяч, і на Полтавщині це ж безперечно і буде, якщо конкуренти не будуть тиснути. Але трапляються вже розміри орендної плати і шість, сім, вісім, і навіть десять. Є регіон з золотими чорноземами, трикутник. Це приблизно регіон південь Київської області, Уманський район Черкаської області і частина там Хмільницького району Вінницької області. Там розмір орендної плати складає в середньому десять тисяч за гектар. І мова йде як про невеликих фермерів, так і значною мірою про великі агрохолдинги. Коли я поцікавився, чому так, відповідь була проста. Дуже родюча земля, достатня кількість опадів, прийнятний логістичний шлях, що й зумовлює такий великий розмір орендної плати. Ви можете бачити ці ділянки в нас на каналі, вони фігурують, і зазвичай вартість гектара там становить сто тисяч, і навіть сто двадцять, і сто тридцять трапляється при дохідності в сім-вісім відсотків. Якщо ми рухаємося далі на захід, то спостерігаємо, що розмір орендної плати тримається десь в межах таких шість-вісім тисяч. Сьогодні це реалістична орендна плата в Вінницькій, Черкаській області, в Хмельницькій. Але є своя специфіка. В Хмельницькій області, наче б здавалося, цілком прийнятна якість землі. Хмельниччина – це ж те саме Поділля, що й Вінниччина, і не сильно від нього відрізняється, але нижча конкуренція зумовлює е, нижчий розмір орендної плати. І це дійсно так є, ми, ми це теж бачимо і ставимо часто питання. Ну і плюс це теж залежить від агрохолдингів, бо окремі з них не схильні платити високу орендну плату. Відповідно, е, вони таким чином тиснуть на людей, ми тиснемо як платформа, яка продає, і неспроможність холдингу запропонувати вищу орендну плату, чи точніше його небажання, зумовлює нижчу вартість гектару в тих регіонах. Щойно ми говорили, мова, власне, йшла про приватні земельні ділянки, ті, які ми з вами купуємо і продаємо. Якщо ми говорити про комунальні, що можна побачити в цьому випадку? А в цьому випадку ми з вами бачимо, що розмір орендної плати фіксується в межах десяти плюс-мінус тисяч за гектар. Чому так? Чому така несправедливість, запитаєте ви? Це зумовлено двома факторами. Перше, десять тисяч гривень орендної плати в рік за гектар, в принципі, межа десь рентабельності агропідприємства. Тобто воно може платити такі цифри і при цьому мати ще плюс, мати додану вартість цих гектарів. Але перевага комунальних земель зазвичай в тому, що здаються вони великими масивами. Тобто мова йде про кілька ділянок по плюс-мінус двадцять гектарів. двадцять гектарів – це максимальний розмір згідно з законодавством, який можна здавати в оренду, якщо мова йде про комунальні чи державні землі. Власне, здаючи двадцять гектарів, це набагато зручніше для фермера чи агрокомпанії порівняно з паями людей. Тому, якщо ми можемо з вами накопити в одному полі, бажано плюс-мінус суміжні двадцять гектарів, ми можемо ставити вимогу фермеру про підвищення орендної плати. Запросто. Якщо ми не можемо цього зробити, а мова йде про одну діляночку чи один пай там в полі, вочевидь, ми не маємо з вами таких можливостей. І цим, власне, все обумовлено. І З іншої сторони, теж треба розуміти, що адміністрування державних комунальних земель легше. Ну, зрозуміємо, давайте так. Одна ділянка двадцять гектарів, один договір оренди, одні правила сплати орендної плати. Все, бінго, більше нічого не треба. З іншої сторони, пайовики. десять пайовиків, десять платежів, бухгалтер, який це все стереже і ще за вас сплачує земельний податок. Гірша історія, гірша з точки зору адміністрування. Звідси і ситуація така. Ну і останнє, що треба пам'ятати, що переливаючи, власне, оцю орендну плату між приватними паями і комунальними, агрокомпанія отримує якусь там середину і прибуток з цієї середини. Ми говорили про це в одному зі своїх відео, можете ознайомитись, тенденції на ринку землі. І казали, що зростання розміру орендної плати державних і комунальних земель призведе до тиску на агрокомпанії і необхідність підняття орендної плати приватним пайовикам, тобто власникам земельної ділянки. І ми впевнені, що протягом цього і наступного року ми будемо спостерігати наростання цього тиску і зміну розміру орендної плати в більшу сторону. Власне, і весь секрет, якщо мова йде про орендну плату. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайки, підпишіться на наш канал і купуйте земельну ділянку.